Що стосується біатлону, на який були особливі надії, то мені як президенту федерації давати оцінку виступів нашим спортсменам не хочеться, щоб не було розмов про необ'єктивність чи упередженість з моєї сторони. Тільки скажу, що так, медалей не було, але не було завойовано, але я задоволений, що всі вісім спортсменів з дев'яти, які стартували, зайняли місця з п'ятого по восьме на Олімпійських іграх. І в багатьох гонках були реальні можливості для завоювання медалей, і все могло бути по-іншому. П'ять спортсменів були дебютантами <clears throat> у Ванкувері. Що негативно вплинуло? Ну, я думаю, це психологічний стан наших спортсменів, тому що ми говорили, я говорив багато і до Олімпійських ігор, що потрібно вирішити питання покращення житлово-побутових умов для них. Це молоді спортсменки, такі як Семеренко, Віта, Валя, Підручна Олена, які в перервах між зборами жили на базах, де не було часто і ні тепла, ні харчування, ні транспорту, і ну, в дуже поганих умовах вони там перебували, і хвороби були і так далі. І я, ну це перше, що ми зробили, це, дякуючи Сергію Назаровичу, я можу сказати, що позавчора Семеренко Віта і Валя отримали ключі від квартир в місті Суми, вже від нової влади. Від нової влади. А також е, федерація вирішила забезпечення Підручної Олени житлом в Тернополі. Буквально, я думаю, на протязі тижня вона отримає кошти для купівлі квартири, е, і що дасть їй змогу готуватися до наступних Олімпійських ігор в кращому, напевне, моральному і психологічному стані. Що стосується матеріально-технічного забезпечення, то ми дуже часто програємо ще до виходу на старт, тому що всі ви знаєте, що наш кращий інвентар виробляється в державах головних наших суперників. Це і змащення, це і парафіни, це і гвинтівки, і патрони, і лижі. І в першу чергу, наприклад, якщо фірма Fischer випускає тисячу пар лиж, вони в першу чергу їх відкатують і віддають норвежцям, своїм австрійцям, французам, німцям. І ми отримуємо те, що залишається, ще не дуже високоякісні лижі, які вже, скажімо так, дуже важко приготувати, щоб вони були конкурентоздатними на, на великі змагання чемпіонату світу і Олімпійських іграх. Це питання нам також потрібно якось вирішувати. Які я би бачив проблеми, які потрібно вирішити до Сочі дві тисячі чотирнадцятого року? Загальні і дуже коротко про біатлон. Що необхідно зробити? В першу чергу ми повинні визначити стратегію основних завдань для конкретних зимових видів спорту по підготовці до виступу Сочі дві тисячі чотирнадцятого. Стратегію підготовки потрібно дуже чітко домовитися, за що відповідають Міністерство сім'ї, молоді і спорту, Міністерство освіти, Олімпійський комітет, Федерація, Д С Т, відомства, регіональні та місцеві органи влади. Тому що у нас сьогодні спортсмен знаходиться у всіх цих організаціях. І деколи лебідь, рак і щука, як кажуть, і ми не можемо Знайти це якісне впливу і підготовки для кожного виду спорту чи для кожного спортсмена. Це потрібно об'єднати. Визначити чітке технічне завдання і план підготовки по кожному зимовому виду спорту з об'єднанням в єдиний план всіх фінансових ресурсів з різних джерел. Наприклад, що, що це таке? Наприклад, в білоруській команді вони визначили технічне завдання для Федерації біатлону. Що потрібно зробити, щоб завоювати медалі в Ванкувері? Тренер по стрільбі, німецький спеціаліст, який коштує п'ять тисяч євро в місяць, два роки працює, результат ми бачимо: дві олімпійські медалі, чоловіча і жіноча, на, і покращення стрільби по всіх показниках білоруської команди. Ще вони привезли спортсменку з Росії Домрачову з Ханти-Мансійська, яка завоювала медаль. Це чітко видно стратегія і те, що вони привезли австрійського змазчика, який також коштує чотири тисячі євро в місяць, який готує лижі в дуже складних погодних умовах, краще лижі, ніж у білоруської команди не було в Ванкувері. Це ми бачимо конкретику. Казахстан. Привезли з Росії Хрустальову, є медаль, підготували, і вона завоювала медаль. Словаччина. Привезли з Росії Кузьміну, яка дуже багато має кадрів, Росія наша, і дві, дві медалі золота і срібна за Словаччину також. Тобто кожна держава вирішує свої питання, але конкретно і реально, і це дає свої результати. Я думаю, нам також потрібно подумати все-таки, як це зробити для наших спортсменів, для наших команд. Вирішити питання, я вже говорив, з забезпеченням високоякісним спортивним інвентарем та іншим необхідним обладнанням провідних спортсменів за індивідуальними списками, що претендують на високі місця в Сочі. Це постійно потрібно. Підсилити керівництво федерації спеціалістами з досвідом в управлінській діяльності, з рядів бізнесменів, які люблять і розуміють спорт, а також бувших регіональних чиновників, які мають успішний практичний досвід по управлінню і розвитку спорту. Тому що в федераціях багато сьогодні майже немає кадрів і вони фактично в організаційному плані дуже мало працюють. Створення центрів олімпійської підготовки в регіонах, де є відповідна матеріально-технічна база, тренерські кадри та умови проведення тренувань з застосуванням сучасних технологій. Що я маю на увазі? Наприклад, Суми, база «Динамо». Держава не може вкладати кошти туди, тому що це фактично приватна база до управління спортивного товариства. Вирішити питання, щоб вона могла працювати на лижі спорт, на біатлон. Там всі умови є, і кадри є, і можна туди підтягнути відновлювальні процеси, і медицину, спортивну науку. Але це питання потрібна політична воля М В Д, наших міністерств, може, в Кабінеті міністрів. Така ж сама ситуація в Чернігові, база Берізка профсоюзу, яка також, можливо, могла би працювати як база олімпійської підготовки на е, Сочі.